Верховна Рада на початку свого пленарного засідання вшанувала хвилиною мовчання всіх українців, які загинули внаслідок російської агресії, і, зокрема, згадала про жертв трагедії у Покровську.
сьомого серпня рашистські балістичні ракети поцілили по центру міста Покровська Донецької області. Внаслідок обстрілу загинуло дев'ять людей, ще понад вісімдесят поранено. На Запорізькому напрямку під час боїв з російськими загарбниками загинув народний депутат України четвертого скликання Сергій Іванович Слабенко.
Народні депутати звернулися до парламентів та урядів іноземних держав та міжнародних організацій щодо намірів Р Ф провести незаконні вибори на українських окупованих територіях.
Ми не визнаємо, ніхто в світі не визнає жодні території такими, які є анексовані. Це спроба, зухвала, груба спроба легітимізувати свої злочинні терористичні дії. Тому весь цивілізований світ, всі міжнародні організації повинні розуміти, жодні дії Російської Федерації, якими вона намагається обґрунтувати свої агресивні злочинні дії на території України, ніколи не будуть визнані.
Звернення українського парламенту до міжнародної спільноти, яке підтримало двісті вісімдесят сім депутатів, сприятиме формуванню консолідованої позиції світу щодо невизнання нелегітимних виборів на анексованих територіях, які Кремль збирається провести знову.
За двісті вісімдесят сім рішення не прийнято.
Дані вибори ніяке світове співтовариство не визнає, тому що ці території окуповані і це пряме порушення абсолютно міжнародного права. Але тим не менш Росія намагається створювати видимість на цих територіях якогось правового режиму, намагається гратися у вибори, але ми прекрасно розуміємо, що напряму сьогодні там намісники Кремля і всі так звані вибори і кандидати – це терористи, які щодня вбивають і катують наших громадян.
Російський окупаційний режим в Україні вчергове хоче провести так звані вибори, фейкові вибори на окупованих територіях чотирьох частин чотирьох областей, так званий єдиний день виборів у вересні цього року. Ми не те, що рішуче засуджуємо, ми вважаємо, що має працювати дієвий механізм делегітимізації взагалі всієї виборчої системи, якщо такі вибори проводяться в Російській Федерації у світі.
Наша позиція залишається така сама. В рамках міжнародно визнаних кордонів дев'яносто першого року Україна буде відстоювати своє право проводити там свої власні вибори місцевого рівня, державного рівня тощо. Тобто ми говоримо зараз про такі області, як Херсонська, Запорізька, Донецька і Луганська.
Верховна Рада сьогодні зробила ще один крок до Європейського Союзу. двісті п'ятдесят вісім депутатів підтримали євроінтеграційний закон та вдосконалили діяльність антимонопольного комітету за міжнародними стандартами. Нові повноваження та належні зарплати стануть необхідною умовою незалежного функціонування антимонопольного комітету, переконані депутати.
Заробітна плата є гарантією того, що під час виконання цих функцій вони можуть гідним чином забезпечувати свої матеріальні умови і не думати під час розгляду тих чи інших питань, особливо які стосуються особливо великих сум, про те, що частину цих сум вони можуть собі привласнити. Тому це як гарантія незалежності передусім для того, щоб вони справді здійснювали свою діяльність незалежно і результативно.
Це, безумовно, дуже важливий законопроект для розвитку конкурентного середовища, і ми розуміємо, наскільки це важливо. Це не просто гасла, це реально сьогодні одна з ключових, один з ключових національних пріоритетів, бо без цього не буде ніякого залучення інвестицій і не буде ніякого відновлення України.
Контролюючі органи повинні бути наділені відповідними функціями, аби здійснювати, власне, всі ці речі, які закладені в основу їхньої діяльності. І саме, ну, наприклад, антимонопольний комітет, який ми надаємо додаткові інструменти, аби вони правильно, згідно до закону, виконували, власне, цю роботу, яка є важливою в країні, яка веде війну, однозначно.
Після врегулювання антимонопольного законодавства Верховна Рада взялася реалізувати ще одну велику реформу в економічній сфері, зокрема в управлінні стратегічним запасом країни. В цілому було ухвалено закон про державні резерви.
Це, по суті, економічна реформа, яка докорінно змінює систему формування державного резерву. Головна новела – це розмежування між економічним, державним і мобілізаційними резервами.
Держава має гарантувати державний резерв. Державний резерв зараз потрібно негайно закупити збіжжя, щоб держава мала хоча б п'ять мільйонів тонн зерна для е, забезпечення хлібобулочних виробів, е, хлібопекарська галузь. І треба закупити це у виробників зерна для того, щоб вони вже могли посіяти.
Законодавці відновили роботу Вищої ради правосуддя, яка через відсутність дисциплінарних інспекторів не могла повноцінно функціонувати останні два роки. На розгляді в судах нині перебуває понад десять тисяч скарг щодо роботи недобросовісних суддів. Верховна Рада, зрештою, дала старт роботі служби дисциплінарних інспекторів. Згідно з ухваленими рішеннями, запроваджуються прозорі конкурсні перевірки.
Відкритий добір, реальний конкурс, і найдоброчесніші і найпрофесійніші люди зможуть потрапити на посаду дисциплінарних інспекторів. Тому дійсно цим законопроектом ми відновлюємо нарешті дисциплінарну функцію Вищої ради правосуддя, а наступним законопроектом ми якраз змінюємо процедури добору на посаду дисциплінарних інспекторів.
Парламентарі мінімізували вплив олігархів на партії, вдосконалили механізм їхнього фінансування з держбюджету та передбачили обов'язкове залучення до діяльності політичних об'єднань осіб з інвалідністю. Такі зміни підтримали майже триста обранців.
За двісті дев'яносто один рішення прийнято. Шановні колеги,
Загалом сьогодні в цілому було ухвалено рекордну кількість законів. Рада визначила порядок використання музейних зібрань у разі реорганізації музеїв. Парламент врегулював функціонування вітчизняної телемедицини та підтримав розвиток виноробної продукції.
Виноробна територія зараз в результаті прийняття цього закону визначається як вся територія України. Тобто вже немає довго існуючої прив'язки до, до окремих виноробних регіонів. Це надає можливість, ну, по суті, виробляти вино у будь-якому куточку нашої прекрасної країни. По-друге, ми маємо надзвичайно спрощену систему отримання ліцензії по заявковому типу.
Народні депутати створили відразу три тимчасово слідчі комісії щодо комплексного врегулювання соціальних гарантій та медичного забезпечення військових і ветеранів війни.
Ми в цьому плані синхронізуємо роботу підкомітету з питань реабілітації ветеранів. Це вже буде як другий етап допомоги нашим захисникам, які на сьогодні віддають свій час, своє здоров'я і досить часто своє життя.
Також парламентарі хочуть розслідувати порушення законодавства при здійсненні публічних закупівель в умовах воєнного стану. Загалом Верховна Рада, згідно з останніми соціологічними дослідженнями, стала найбільш ефективною за всі попередні скликання. За останні чотири роки було ухвалено понад тисячу двісті законодавчих ініціатив.
Це не лише тому, що це така оперативна реакція на бойові дії, на повномасштабну війну, на вторгнення, але це і рівень, очевидно, я для себе фіксую, рівень відповідальності перед суспільством і перед усім світом за того, що відбувається у нас в країні. Тобто ось таке оперативне, дуже швидке і термінове вирішення питань свідчить, що парламент працює, працює в комітетах, працює в робочих групах, Т С К і тут в залі засідань.
для прийняття в цілому проект постанови про дострокове припинення повноважень народного депутата
Не обійшлося сьогодні і без кадрових рішень. Верховна Рада дев'ятого серпня достроково припинила повноваження нардепа Андрія Холодова та зареєструвала нову обраницю Наталію Локтіонову, яка увійшла до фракції «Слуга народу».
триста вісім. Рішення прийнято. Дякую, колеги.